Нам не потрібен український дубляж, ми ж і так все розуміємо. Про яке українське кіно ви говорите? Воно що взагалі існує? Українські актори не вміють грати. Це посміховисько. Наші глядачі не будуть дивитися розумних серіалів. Українською можна знімати лише комедії. Вітчизняні фільми тільки провалювались в прокаті, і на них неможливо заробити. Це перелік переконань деяких українців, які виявилися міфами. Деякі з них зруйнувалися настільки давно, що доводиться напружувати пам'ять, аби згадати, про що це взагалі і коли про це була мова. Сьогодні ми згадаємо, як саме і коли відбувалися ці зміни у нашій свідомості і чим було і є для нас наше кіно. І не наше теж. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному українцю, щоб краще зрозуміти, як працюють інструменти м'якої сили, як їх Росія роками використовує проти України і як нам зменшити цей вплив на нас та взяти самим їх на озброєння. Сьогодні говоритимемо про кіно та серіали. Матеріал готувала докторка політичних наук Лідія Смола та артоглядачка Лєна Чиченіна. Коли в Україні хочуть підкреслити значимість кіно, найчастіше хайпують на цитаті Леніна. Навіть ті, хто люто ненавидить СССР і все, що там відбувалося. Ця фраза стала легендарною і навколо неї постійно відбуваються баталії. Найважливішим із мистецтв для нас є кіно. Цитують одні. Інші додають: стривайте, він же тут і про цирк говорив. Треті поспішають виправити і тих, і інших. Ви забуваєте важливе уточнення. Поряд з цим він сказав: допоки народ безграмотний. Згадки про ці слова особливо активно почалися після Революції Гідності. Тоді вже достатньо велика кількість людей почала усвідомлювати, в яку пастку ми потрапили роками, дивлячись радянське та російське кіно. І трішки згодом, в яку пастку потрапив світ, дивлячись радянське і російське кіно. Саме тому за ці 10 років війни вийшли сотні пояснень, розборів і конкретних фільмів, які в яскравих барвах показували, а що ж саме мав на увазі вождь світового пролетаріату 100 років тому. Бо ж не помилився. Кіно, серіали, анімація – це ж не просто розваги чи естетично-інтелектуальне задоволення, яким ми насолоджуємося у кінотеатрі чи вдома перед екраном. Це те, що здатне сформувати наше мислення, ідеали, переконання і симпатії. І до певних країн в тому числі. Бо ж хіба може бути жахливою людина чи держава, яка дарує такі чудові талановиті картини? Не вважайте це наївною чи заїждженою думкою. Так, мисляча людина начебто повинна розуміти всі ці банальні істини.
Штибу митець і його твір зовсім не тотожні. Талановита людина – це не конче хороша людина. Ну і решта цих тверезих нагадувань, що вірші ростуть із сміття. Але, схоже, якраз у сміття ми всі ці думки можемо нині викинути. Спостерігаючи, як згадані інтелектуали, попри всі звірства, які роками вчиняє Росія, відмовляються бачити реальність, бо не можуть у дикунській країні знімати настільки гуманістичне й талановите кіно. А дикунства ці не від зла. Це просто такі нещасні люди. Їх слід пожаліти, а не судити. Дратує, правда?
Сейчас.
Одним із яскравих світових прикладів впливу кіно є хеппі-енд. Щасливе закінчення історії, коли усі поневірені герої лишаються позаду, і вони за свої страждання отримують світле майбутнє. Дуже потрібна мантра тоді, коли рахуєш останні копійки, бо втратив роботу і все твоє життя котиться у прірву. У такому становищі були мільйони людей у США в період Великої депресії, яка почалася наприкінці 20-х років. На той час кіно було молодим мистецтвом і мало б завалитися із тріском за таких умов. Але сталося зовсім навпаки. Бо керманичі голлівудських студій зрозуміли, що саме у цей час американцям хочеться підтримки. Слова не дуже розраджують, а ось історії інша справа. Те саме зрозумів і Франклін Рузвельт. Він на самому початку свого президентства у 33-му році активно підтримував кіноіндустрію різними ініціативами. Зрозуміли це й американці, які натовпами пішли у кінотеатри, тим паче, що це було дуже дешево. Студії штампували стрічки сотнями на рік і непогано почувалися замість того, аби закритися. Вже під час Другої світової видавництво Marvel Comics вигадує нового персонажа – Капітана Америку. Це була 100% пропаганда. Ось вам ідеальний чоловік, який бореться з гітлерівцями. Будьте як Кеп, записуйтесь в армію. На студії Republic Pictures оперативно знімають цілий серіал на 15 епізодів, який розповідає про карколомні пригоди людини у костюмі американського прапора. Із закінченням війни популярність персонажа теж закінчилася, але потім періодично відроджувалася у стрічках різних років. Одним з найпопулярніших українських фільмів про Другу світову, звісно, є «У бій йдуть одні старі». Назву, до речі, так і не переклали українською, аби звучало коректно до змісту. Тому часто калькують російською і кажуть «старіки». Стрічка займає 16-ту позицію у списку 100 найкращих фільмів в історії українського кіно від Центру Довженка. Після 14-го року піднялися дискусії: цей фільм більше український чи радянський? Найрадикальніші стверджували, що його взагалі треба заборонити, але аж до таких процедур не дійшло.
Та, напевно, найпотужніший вплив кіно, який ми спостерігали відносно недавно, ось у цих кадрах. Хтось, хто зіграв президента, став президентом. М'яка сила в її ідеальному прояві, адже далеко не всі змогли розкусити ефект такої політтехнології із самого початку. А тепер про неприємне, про потішних хохлів. Це ми в уявленні російської пропаганди. Хоча, заждіть, тут є ще більш неприємна штука, в уявленні багатьох українців теж. Ось кадр із російського пропагандистського серіалу «Операція Карпати», який вийшов зовсім недавно. А це кадр з українського серіалу «Великі вуйки». Посили настільки схожі, що аж заплутатися можна. І це, звісно, прямий і багаторічний вплив кіно. Колись в Російській імперії царських часів потішними хохлами були мазепинці. Коли ж імперія змінила вивіску на Радянський Союз, смішними недоумками стали петлюрівці, які заполонили тогочасний кінематограф. Ось уривок із Щорса Олександра Довженка.
Поймите, под Киевом большевики и черт! Что вы меня Щорсом пугаете? Завтра в Семиполках от него мокрого места не останется. Паны, отаманы, Щорс! Пане отаманы! Молчите! Молчите!
Далі ж настала черга бандерівців, точніше бандєровців. Прикладів ми маємо мільйон, і ось зовсім хрестоматійний.
Слышь, земляк, а где здесь русские живут?
Москаль мені не земляк.
Бендеровец?
Цей фільм заборонений в Україні до публічного показу, як і цей.
Дякую, але я взагалі-то не п'ю.
Людина, яка не п'є, або хвора, або падлюка.
Пий.
А може, ти не українець? Може, ти ще й сала не любиш?
Ну досить.
Російська пропаганда і щиро російське бачення українців часто полягало в екзотизації. Обов'язково народний стрій з різними надмірностями і у звичайних побутових умовах. І це все тоді, коли інші персонажі одягнуті в звичайний сучасний одяг. Те саме стосується інтер'єрів, коли персонажі українці мешкають нібито в дуже архаїчному житлі. На жаль, роки втокмачування цього образу позначилися і на нас самих. Українці повірили, що вони і є потішними хохлами, та самі з себе сміялися. Зрозуміло, що не всі, але занадто багато. Ось кадри з наших фільмів і серіалів, які знаходили дуже широку аудиторію. Зазвичай це авторами трактується як самоіронія. Ну, ми ж маємо над собою сміятися. Це ж ознака здорової нації. Ось подивіться, скільки таких стрічок виходить по всьому світу. І з цим сперечатися, звісно, складно. Ясна річ, показувати наші з вами недоліки чи кумедні риси в кіно – це штука необхідна і корисна. Проте є різниця – сміятися із себе у той же спосіб, що й росіяни, котрі нас висміюють. Чи знаходити нарешті щось своє. Самим аналізувати суспільство і шукати щось, що варто викорінювати або над чим можна просто по-доброму посміятися. Ось же яскравий і усім відомий приклад.
Позвольте спитати, Ви синок покійного Петра Голохвостого, що сілюрну держав за канавою.
Папонька, їхня фамілія Голохвастов, а ви кольцо хвоста сплели.
Зі стрічкою «За двома зайцями» є ще один момент. Аж до 13-го року практично усі ми, крім вже геть обізнаних кінознавців, були впевнені, що стрічку зробили російською. Аж допоки реставратори Довженка-центру не знайшли у Маріупольському фільмфонді копію українською. Вона вважалася загубленою. Саме ця мова звучала на знімальному майданчику, а виконавець головної ролі, російський актор Олег Борисов, навіть вивчив її спеціально для цієї роботи. Мої думки тихі. Чим вам не самоіронія? Токсична мама по-українськи – це водночас кумедно, сумно і дуже лірично.
Жодні звуки не варті того, щоб жертвувати сім'єю.
Це ти так думаєш?
Вадік, коли в тебе останній раз був секс?
Один раз на рік.
Я хочу красиво піти з життя. Нехай мене переїде якась гарна іномарка і все. Вибачте.
Хвилинка вдячності. Вам, так, саме вам. Ми дякуємо всім, хто дивиться наші відео і підтримує фінансово. Якщо ви хочете, щоб якісного українського контенту було більше, долучайтеся до наших спонсорів на Ютубі або підтримуйте нас на українських і міжнародних сервісах. Звісно, після донату на Сили оборони. Всі деталі у закріпленому коментарі. Гумор та самоіронія у таких стрічках справді має сенс. Автори нам показують якісь незугарні моменти в суспільстві, підсвічують їх, а глядачі щонайменше про них замисляться. Інша справа, коли ми просто регочемо над ідіотом у вишиванці, який постійно у пошуках горілки та сала. Якщо ж брати до уваги саме ці роботи, то вони ще й круті тим, що розійшлися на цитати. Тож кварчала ваша папіроска. Звісно, найбільший хіт. Але коли ви скажете, нехай мене переїде якась гарна іномарка, чи наїмся горохового супу і будь-що буде, то насправді багато людей вас зрозуміють і посміхнуться. Цитування дуже важливе, бо стає частиною масової культури та свідомості. Пригадайте, як часто вам хочеться за різних обставин сказати якісь впізнавані репліки з радянського кіно. Доволі гострою проблема образів була саме в серіалах і в кіно, адже повнометражні комедії взялися знімати телевізійники. Критики це називали телемувіками через специфічну і подекуди далеко від кіношної стилістику. Оскільки телебачення у нас безкоштовне, то і від дешевих серіалів не варто вимагати рівня Netflix чи HBO. Хоча і там трапляються бозна що. Різноманітні потішні хохли були постійними героями серіалів, бо саме цей варіант самоіронії, який прийшов до нас з Росії, був звичним і зрозумілим.
Перш за все для аудиторії, яка охоче усе це дивилася, але й для самих авторів та телеменеджерів. Вони ж теж люди. Навіть ті, кому усе це не дуже подобалося, не завжди мали час, гроші й можливості та натхнення для того, аби створювати альтернативу. Утім, часом крізь перепони таки вдавалося.
І кролям, і свиням, і корові дала, всім дала, даже Жданки дала. Сину тільки вашому не дала, бо впала як мертва.
Також наша серіальна індустрія аж до початку повномасштабної війни дуже тісно співпрацювала з російською, тому знімали у нас так, аби дивилися і у тій країні теж. Виходила така картинка. Комедії часто вистрілюють, якщо вони локальні. Глядачам зрозумілий специфічний контекст, який можуть не знати в іншій країні. І також вони дешеві у виробництві, тому можуть окупитися на місцевому ринку. А ось мелодрами чи детективи – інша справа. Тут бюджети більші, їх треба відбивати, а отже, продаємо наш серіал на так званий пострадянський російськомовний простір. І знімати таке треба, звісно, російською. Проте деякі телеменеджери каналів знаходили інше пояснення. Українська, казали вони, лише нібито для комедій. І уточнювали, бо ж актори у нас нібито не дуже добре працюють українською в серйозних стрічках.
Напевно, якщо таку думку дійсно <laughs> насаджувати акторам, вони, може, в неї можуть повірити тоді. Якби. Ось. Можливо, там, проходячи мільйон кастингів, зробивши мільйон ролей російською, знаєш, як в «Собаки Павлова» вже якийсь інстинкт <laughs> і випрацьовувався. Я, слава Богу, таких акторів не зустрічав. І всі актори, з якими мені доводилося працювати, вони грали і в російськомовних серіалах, і в україномовних, і жодних проблем із тим, аби видавати драматичні круті моменти, у них ніколи, ну, якби не виникало. Тобто десь ця думка народилася, мені здається, що вона більше така виправдовувальна, чесно кажучи, Лен, для того, щоб пояснити, чому серіал знімався, наприклад, на два ринки. Да? Тобто, а тут з цієї точки зору вже набагато простіше про це думати.
Просто актори не вміють.
Ну, просто актори, ну, можна поставити російського актора, да, наприклад.
Ми нічого не можемо зробити.
От він же там має в Росії більшу аудиторію, а тут пояснити, наприклад, чому.
Міф про те, що наші актори начебто неприродньо грають українською, був доволі популярним ще і років 10 тому. Але з іншої причини, тому що індустрія лише ставала на ноги і було багато відверто поганих стрічок. І не всі режисери вміли працювати з акторами, бо вони часто грають саме так, як їх просять зіграти. Сьогодні обидва ці міфи, схоже, розвіялися.
Орієнтовно років 15 тому в Україні почалася доволі потужна хвиля розвитку кіно. І, між іншим, відбулося це під час злочинної влади Януковича. Просто декому це було вигідно і якось так іронічно вийшло, що це справді дало поштовх для розвитку. Тієї влади ми позбулися, а кіно залишилося. Після початку повномасштабної війни з'явилося дуже багато хорошої документалістики, ігрових стрічок для широкої аудиторії та авторських стрічок. Саме так в комплексі вимальовувалися певні початки сформування повноцінної кіноіндустрії. Під словом «повноцінна» ми маємо на увазі те, що кожен глядач або глядачка, незалежно від смаків та настроїв, могла б обрати той фільм, від якого вдасться отримати задоволення саме зараз. До 17-го року можна було почути ще одну популярну фразу: «Та яке українське кіно? Воно що, існує?» Це все було наслідком упередження. Люди не хотіли навіть цікавитися вітчизняними стрічками, бо колись досвід перегляду їм не сподобався, і це, схоже, завдало непереборної психологічної травми. Найчастіше згадувалася жахалка «Штольня». «Штольня» вийшла у 2006 році, тому давайте будемо поблажливими. Крім упередження, ми ще й просто про наше кіно занадто мало чули, бо воно ще не встигло набрати ваги. А ось тоді, коли вітчизняні стрічки почали виходити в прокат все частіше і частіше, питання, чи існує українське кіно, доволі швидко розчинилося. Проблем, звісно, лишилося ще багато, наприклад, із зірками. В кінотусовці постійно чути про відсутність, думаємо, що тимчасово, кінозірок. Є відомі люди, але зірки – це трішки інше.
На мій погляд, я підкреслю, це виключно моя позиція, в нас немає зірок. Немає. Поясню. Зірка – це та одиниця творча, яка приведе незмінно аудиторію в кіно, яка незмінно приведе аудиторію на телебачення. Да? І всі, всі будуть її дивитися. Це головна ознака. Зірка – це той чи та, хто примусить тебе незмінно купити журнал з обкладинкою з цією людиною, піти на фільм, піти в театр, що б там не показував, навіть якщо це не дуже хороша вистава, навіть якщо це не дуже хороший фільм, ти все одно купиш квиток і прийдеш туди. Оце основа того явища, яке ми називаємо інститут зірок.
Та продюсери знайшли вихід, почали кликати на зйомки зірок шоу-бізнесу. Вони, мовляв, більш розкручені і мають армію фанатів. Колись це приносило результати, а колись ні. Але в кожному разі такий експеримент у нашому кіно є.
Боже, яка розкіш, а?
А це пісець.
З початком повномасштабної війни з'ясувалося, що нам потрібно розповідати світу саме про неї. Кінематографісти забили у дзвони і почали робити все, аби їхні стрічки про Революцію Гідності, окупацію Криму, Донеччини та Луганщини показали за кордоном. І через певний час з'ясувалося наступне: внутрішній ринок – це одне, А зовнішні – зовсім інше. Начебто хороший фільм подивляться скрізь, але так буває далеко не завжди. Та й справді ефективних фільмів було не так вже й багато. Варто завжди зважати на те, що українці нерідко роблять і робили поблажки для вітчизняних робіт. Та й близькі теми, як не крути, сприймаються краще, ніж чужі. Тому якась далека від шедевру робота про війну могла викликати справжній шквал аплодисментів у залі, бо глядачам вона просто боліла. А ось німцям, американцям, французам чи голландцям не боліло, тому з якого дива від них цих поблажок чекати. Подумайте самі, ви б з радістю дивилися непоганий або доволі прохідний фільм про, наприклад, війну в Сирії. Навіть якщо це була непогана робота, закордонній публіці цього всього було замало, їх потрібно було вражати. І нам це почало вдаватися на міжнародних фестивалях.
Потреба, наприклад, в оригінальних цікавих історіях, вона є завжди, і тут, знову ж таки, відкрили Україну, виявляється, тут є талановиті люди, виявляється, у них є талановите бачення. Їм така можливість була дана, і, звісно, це не могло відбутись без підтримки держави. Могло, але це не носило би такий ефект, який ми побачили. Да? Тобто це були якісь поодинокі випадки, скажімо, фільмів, які знімались. Але я пам'ятаю, як було дуже складно навіть на перемовинах, на кіноринках, на кінофестивалях казати: ой, у нас тут, значить, в Україні є продюсери, вони би хотіли би, у них є проекти, вони би хотіли би співпрацювати. Дуже сильно було російське лобі і російська присутність, тому вони якось не сильно вирізняли. Але далі почали все ж таки звертати увагу, і все почалось, знову ж таки, на професійних майданчиках, в першу чергу, де почали вигравати призи українські фільми, і дійсно звертати увагу на наші історії.
Наше авторське мистецьке кіно все частіше і частіше потрапляло на престижні події і отримувало там нагороди. Приміром, «Атлантида» Валентина Васяновича. Фільм, серед іншого, став найкращою стрічкою програми «Горизонти» Венеційського кінофестивалю. У нас же вона носить статус пророчої, бо йдеться про те, як після закінчення війни перед українцями постане проблема. А що ж робити з деокупованими територіями, які перетворилися на таке токсичне місце, що жити в ньому можна буде невідомо коли.
Ви, ваші батьки, ваші діди працювали багато та тяжко для того, щоб забезпечити своїм родинам гідне життя. Проте часи змінюються.
Через війну ви отримали зовсім непридатну для життя територію.
Цей завод буде закрито на реконструкцію.
Я тебе просив мене захищати.
А у 2020 році документальна стрічка Ірини Цілик «Земля блакитна, ніби апельсин» отримала нагороду на американському кінофестивалі «Санденс», одному з найпрестижніших у світі. Це історія сім'ї, яка живе під постійними обстрілами у Красногорівці, але разом із тим знаходить час для радощів, жартів та підготовки до майбутнього.
Мама, да, садись.
Таких стрічок, які відзначилися на важливих подіях, було безліч. А в Україні вони, до речі, особливого успіху в прокаті не мали. Їх переважно дивляться лише синефіли. Ось приклад, який дає хороше пояснення, як воно усе працює. У 2014 році наш Оскарівський комітет висунув на здобуття Оскара стрічку «Поводир» Олеся Саніна. Вона згодом із величезним успіхом пройшла в кінотеатрах. Здійнявся скандал, бо велика частина кіноспільноти вважала цей вибір недоречним, а сам фільм занадто слабким для оскарівської гонки. Те, що він полюбився українським глядачам, це дуже добре, але сподобатися треба американським кіноакадемікам. А цього могло досягнути «Плем'я» Мирослава Слабошицького, яке на той час вже отримало багато нагород, зокрема у Каннах. У результаті «Поводир» пройшов хіба перші етапи оскарівського відбору і швидко зійшов з дистанції. «Плем'я» у грудні того ж 2014 року отримало нагороду Європейської кіноакадемії у категорії «Європейське відкриття», здолавши багатьох сильних конкурентів. До речі, «20 днів у Маріуполі» отримав успіх у прокаті лише із третьої спроби, вже після перемоги на Оскарах. Знаєте, що мотивує нас працювати далі? Ваші підписки, коментарі, вподобайки та поширення наших відео. Тому, якщо ви досі не підписані на наш канал, саме час це зробити. І не забувайте поставити вподобайку. Було б чудово, аби наше кіно розвивалося такими темпами і далі. Талановиті режисери знаходили фінансування і швидко удосконалювалися. Почало формуватися щось на кшталт нової хвилі, яку формували молоді митці, виховані на хорошому світовому кіно і які прагнули бути частиною європейського кіносвіту. Проте у 19-му в Держкіно прийшло нове керівництво, яке усе більше і більше наражалося на критику. Очільниця відомства Марина Кудерчук відзначилася бездіяльністю і втратою шансів, які ми могли отримати після початку Великої війни. Адже немало закордонних діячів активно пропонували свою допомогу. Нещодавно Марину Кудерчук звільнили, але проблеми лишилися. Спільнота активно просить нарешті ухвалити стратегію розвитку кіно – важливий документ, без якого галузі вкрай важко розвиватися. Та й загалом недовіра до інституції нікуди не зникла, тому куди саме ми йдемо, визначити складно. Між тим лишається багато прогалин. У нас не так багато справді розумних комедій з авторським почерком, а з контентом для дітей та підлітків ще гірше. Тому цільова аудиторія дивиться щось зарубіжне, і це щось нерідко російське. Один з найбільш оптимістичних сценаріїв наступний.
Для українських глядачів зніматимуть комерційне кіно, якщо продюсерам вдасться продовжити залучати інвесторів. За підтримки Держкіно можуть виходити стрічки різної якості для широкої глядацької аудиторії. От тільки вже на 25-й рік фінансування обіцяють скоротити. А ось щодо мистецьких фільмів, які представлятимуть нашу країну за кордоном, питання складніше. Люди, які мають таке знімати, часто бойкотують Держкіно, оцінюючи його діяльність як некомпетентну. Вони подаються на міжнародні конкурси і отримують фінансування там, але мають великі питання, чи зможуть у такому форматі знімати саме про Україну із українською ідентифікацією. Наприкінці знову згадаємо товариша Леніна і його фразу про кіно. Її добре пам'ятають і в теперішній Росії, дуже активно впливаючи через цей важливий вид мистецтва на людей у всьому світі. Вони просувають ідеї, які для них вигідні. Разом із пропагандою в інших сферах це дає ефект. І говорять вони, звісно, про війну. Для того, аби цьому протистояти, потрібна державна політика, але на цьому етапі все тримається на окремих пасіонарних людях. Хороша новина у тому, що ми абсолютно не мусимо дзеркалити росіян і вигадувати якусь багатошарову пропаганду. Наше завдання просто розповідати правду, але розповідати талановито і вражаюче. Приміром, дати послухати відвідувачам Берлінале перехоплені розмови російських військових з родичами. Так зробили автори стрічки «Мирні люди». І побачили справжній шок в очах публіки. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця, і до нових зустрічей.